Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами пограємось в гру «Весняне математичне дерево», де ми закріпимо лічбу в межах 10, вирішуючи різні приклади. Ну що, подивимося, хто до нас завітав? До нас завітали шпаки і жаліються, що на їхньому дереві, на якому хочуть вони звити своє гніздечко, оселилися приклади і сказали, не підуть з дерева, поки ми всі їх не вирішимо. Ну що, ми допоможемо нашим птахам? Так, звичайно, ми вам допоможемо, наші любі птахи. Так, от перші приклади. Давайте розглянемо їх. Саме верхній – це приклади у нас на віднімання. Подивіться уважно. 8 відняти 5. Скільки буде? Звичайно, 3. Молодці. Далі. 5 відняти 2. Буде також 3. 3 відняти 1. Буде 1. Далі. 9 відняти 5 буде 4. І останні 6 відняти 1 буде 5. Так, ми впоралися. Але наші приклади не хочуть від нас, не хочуть залишати дерево і кажуть, ще вирішите. Давайте почнемо зверху. 3 додати 3. Скільки буде? Звичайно, 6. Молодці. Нам помилитися не можна, тому що якщо помилимося, ми не звільнимо дерево для наших птахів. 3 додати 1. Скільки, дітки, буде? Так, звичайно, 4. Далі 2 додати 5. Молодці, буде 7. 2 додати 2 буде, звичайно, 4. 7 додати 2 буде 9. І 4 додати 4 буде, так, 8. Ану подивимось, чи звільнили? Ні, все одно ще залишилися і кажуть, давайте попрацюємо. Верхній приклад. 5 відняти 1. Скільки буде? Молодці, звичайно, 4, бо 5 на 1 більше, ніж 4. 4. 2 додати 1. Скільки буде? Так, звичайно, 3. 2 додати 5 буде 7. Молодці. 5 додати 5. Остання цифра, з якою ми знайомились. Так, це наша десяточка. 8 відняти 2.
Так, правильно, це буде 6. І 6 відняти 1 – це буде 5. Ну, я сподіваюсь, дерево, ти задоволений? Приклади, ви задоволені? Ми стільки ж вирішили. Ану, давайте подивимося. Нарешті приклади пішли з нашого весняного дерева. Шпаки задоволені, що ви їм допомогли. І тепер вони можуть вити свої гніздечка і виводити маленьких пташеняток, які потім виростуть. Вони вам дякують, кажуть: до побачення, дітки! Будьте завжди такими добрими і допомагайте іншим. До побачення!